Треба на копія з Сируса. <laughs> Що це було? Що це було? Fuck you. Просто double beam. Nice, double slow. Fuck you. Але що це було прям double beam мені з двох сторін? Оце. Double penetration. Причому belt. Блед. <laughs> Ні, не блед. Belt. Ні, не тут надо вообще belt. Блед. Ой, не знаю, не знаю, що так смішно стало, але. Бла. Може і блад. Fuck you. Core забрала Dexterity. Що завгодно інше, ще можна на префікс суфікс гратися далі. Dexterity. Ага. Giga Life Regen. Actually, я не проти Giga Life Regen, якщо звідси забрати Strength. Мінус Giga Life Regen. Просянули сьогодні, це не моє. Не знаю, ну можна префікс то суфікс попробувати дернуть. Суфікси. Так, забрати вісім шилда і дати мені сто двадцять life regen а. Yep. Це не сто двадцять, це один і два. Ви два ноліка забули. Два ноліка ще надо було. І тепер ми сюди нажимаємо Reforge Attack і отримуємо еле damage із attack. Питання там якого тіра. Не. Не. Менше бути не могло. Ну, менше тіра. Нічого, нічого. Це, це розминка була. Там є шість тірів. Дайте мені верхніх два хоча б якийсь із. Різ. Ростем. Було tier шість, тепер tier п'ять. Поїхали. Далі. Рампим. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давай. Бам. Тепер tier чотири. Рампим. Ще, ще, ще три рази надо. Було tier шість, tier п'ять, тепер tier чотири. Пора tier три. О, tier один, окей, так теж можна. А-а-а-а-а, на-на-на. <laughs> What the fuck? Що? Сука. Ілюзія Сіріуса немає. Спавнить коридор. Це має бути законом заборонено. Fuck you. Кожен раз це мене. Прям я аж дергаюсь від цього. Прям fuck you. А, чо один Сіріус по центру, нах? Бро, бро. Сіріус Фірді, це я не знаю, чесно. Особливо, коли його копію робить. Дякую. Ага, здрасте. Ще й Мейвін його, блін, хілить. Задовбало. На, але. Так хорошо спочатку файтився і потім просто fuck you. Цей сказав Сіріус мені. Один на один мене два рази вбив. Йоу, привіт. Wait, у мене два малачая вилізло. У мене два малачая загангали. Ну ладно, вони, звісно, здулись моментально, але весело. Ой, типу, по- покрафтим, покрафтим. Just like that. Brothers теж. Чого не gift? Fuck you. Blue Dream. Double Blue Dream. Я не знаю, комусь надо Double Blue Dream, я не впевнений. Це ж не цей. Не, не, не Red. Чого це було? Чого не Red? Red стоїть мільярд мільярдів. Fuck you. Зараз буде двадцять хаосів стоїть. У мене з crit multi він. Оцей. Wait, what? Не понял. А? Ну ладно. Стон. Я краще life. Менше бути не могло. Мінімальний roll мінімального тіра. Ах. Не stonks. Bro, what the fuck? Хоч би tier змінило. Дуже повільно росте. Бу... Було три, стало дев'ять, як будто задівайнив. А, що так сразу не могло? Нормально. Два рази мінімальний tier, а потім зразу максимальний tier. Може, тут уже є щось все-таки. Юзабельний суфікс другий. Chaos Resist. За чотири дівайна. В принципі. Все.
І тепер ми беремо Shaper Exalt і екзольтим неочікувано тотема. Там. Я дурак. Мінус чотири дівайна. Упс. Там Socketed геми супортиться префікс, а не суфікс, і там був заблочений не той, не той слот. Упс, мінус чотири дівайна. Ну ладно. Будемо вважати, що я екзольтив Life on Block і не попав. Бррр. Куди? Вернись. Бррр. О. <laughs> В стінку вперся. Окей, щось мені прям. Да. Ну ладно. Але якщо міг би пройти, але надо доджить. Спробувати його теж. О, мені фігня впала. Нічого себе, фігня. Ох, чамп. Мінімальний roll. фі... Прям мінімальний roll шилда і максимальний roll reduce мани. Nice. Fuck you. Да. Лут, конечно, сфірид мені щось не лутиться. Wait, мені explode упав claw. Чого це claw не скіпти? Мені перший раз в житті explode падає. Лут не лутиться. Ні, я не знаю, скільки не стоїть, але. What the fuck? Ну-ка. Щось дівайде. Але лут не лутиться. Блять! Ой. Прям в мене прилетіла ця какашка. От literally в мене. Вона рандомно падає. Я бачив, де настоящий Сіріус. Я б щас задоджив і, може, вбив би його. І вона literally мені в голову. Це просто. Я не знаю. Все. Вони існують. Вау, правда, сфірида, але пофіг. Вони існують. Awakening Error. Ну ладно. Ну, уніків насипало, до речі, чимало. Фігових, але чимало.
Окей, плюс гроші робить контент. Но знову low roll, low, low roll, блін. Fuck you. Да, до речі, на, на тій теж було одинадцять, де це воно? Вона вроді ще не продалась. Де це все? Да, одинадцять теж тут було. І, і цю теж за вісім. Окей. Це, це вчорашнє, це сьогоднішнє.